Вітаю вас на своїй кухні. Сьогодні готую пісне розсипчасте вівсяне печиво з горішками. Вливаю сімдесят п'ять мілілітрів води, додаю одну столову ложку меду, три столові ложки олії, сімдесят грамів цукру і четвертину чайної ложки солі. Перемішую вінчиком. Додаю двісті грамів вівсяного борошна або подрібнених пластівців і п'ять грамів розпушувача. Перемішую. Додаю горішки і перемішую. Набираю необхідну кількість тіста. Формую печиво мокрими руками. Випікаю в розігрітій духовці до ста вісімдесяти градусів п'ятнадцять-двадцять хвилин. Розсипчасте вівсяне печиво готове. Усім смачного! Готуйте з любов'ю. До нових зустрічей!